Зранку двадцять шостого січня до порту Севастополя з неофіційним візитом прибув корабель військово-морських сил Сполучених Штатів Америки «VELLA GULF». Разом із представниками місцевих ЗМІ зустрічала гостей і наша знімальна група.
До порту Севастополя корабель В М С С Ш А «VELLA GULF» прибув о дев'ятій годині ранку. Командування та екіпаж зустрічали представники штабу командування В М С З С України. Не оминули увагою прихід корабля і представники місцевих ЗМІ. Програма візиту американських гостей дуже насичена. За п'ять днів перебування у Севастополі відбудуться зустрічі з представниками влади міста, командуванням військово-морських сил Збройних сил України тощо.
The United States and Ukraine have a very uh, strong partnership, very strong relationship.
Як вам відомо, між Україною та Сполученими Штатами Америки встановлені дружні відносини, і саме в рамках цих відносин відбувається візит.
Um, so this port call is uh, part of that relationship um, to further, you know, strengthen in the future.
Мета візиту – зміцнити україно-американські зв'язки.
Uh, we have uh, some great events planned here.
Також в рамках цього візиту відбудеться кілька протокольних зустрічей, наприклад, з адміністрацією міста.
We're doing a community relations event, um, as well as some office calls with uh, local government and military, uh, Ukrainian military officials.
Також будуть проведені спільні тренування екіпажів українського та американського кораблів.
У програму візиту входять також і відпрацьовування спільних тренувань екіпажів кораблів Військово-морських сил України та С Ш А.
The U S and Ukraine, we have a long-standing relationship with our sailors working, American sailors working with Ukrainian sailors, and that will be uh, that will continue during this port visit as well.
Вже давно були започатковані зв'язки та співробітництво між флотами та моряками Військово-морських сил України і Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки.
The U S and Ukraine, we have a long-standing relationship with our sailors.
І вони будуть продовжуватися і під час цього візиту.
Після зустрічі в порту представники американського ракетного крейсера «VELLA GULF» нанесли протокольний візит до штабу командування військово-морських сил Збройних сил України, де їх зустрів тимчасово виконуючий обов'язки командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв.
Під час проведення протокольної зустрічі з командиром корабля «VELLA GULF», капітаном першого рангу Марком Херрісом, тимчасово виконуючий обов'язки командувача віце-адмірал Сергій Єлісєєв охарактеризував двостороннє співробітництво між Україною та Сполученими Штатами Америки як стале і стабільне. Він зазначив, що співпраця між флотами обох держав розпочалася ще у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року офіційним візитом штабного корабля шостого флоту військово-морських сил Сполучених Штатів Америки «Белкнап» до порту Одеса. За цей період було здійснено двісті одинадцять заходів двостороннього співробітництва. Віце-адмірал Сергій Єлісєєв окреслив основні напрямки співробітництва. Це вивчення досвіду реформування та розвитку військово-морських сил шляхом обміну делегаціями командування, штабів та підрозділів. І, звісно, проведення спільних навчань та тренувань із залученням сил та органів управління за тематикою боротьби з тероризмом та піратством на морі, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, зокрема навчання серії «Сі Бриз», навчання ротаційні сили Чорноморського регіону, навчання на спеціальних курсах особового складу військово-морських сил Збройних сил України, який братиме участь в операціях боротьби з тероризмом «Активні зусилля», «Аталанта» та стажування офіцерів і старшин на борту кораблів військово-морських сил С Ш А. Командир корабля «VELLA GULF», капітан першого рангу Марк Херріс, подякував за гостинний прийом та зазначив, що йому дуже приємно перебувати на Севастопольській землі і співпрацювати з військово-морськими силами України. На завершення протокольної зустрічі сторони обмінялися пам'ятними сувенірами.
Такий ось подарунок, який зазвичай дарують один одному офіцери, добрі друзі, а для того, щоб нагадати про той корабль, на якому служимо.
Завершився захід традиційним